Я до останнього не вірив, що ми можемо знайти місце в цей заклад. Це легендарний Пітер Лугер, і тут мають бути найкращі взагалі стейки в Нью-Йорку, які тільки можуть бути. Місце сюди дуже важко знайти, зазвичай заброньовано все на кілька тижнів вперед, і деколи з'являється така можливість, коли хтось відпадає і відміняє свою резервацію, то з'являється маленький слотик. І ми взяли цей маленький слотик, і сьогодні ми тут. Казати особливо нічого про меню. Тут все спеціалізується навколо м'яса. Це якби німецька ресторація, типу з німецьким вайбом, тому що по історії іммігрант з Німеччини приїхав тут і годував своїх співвітчизників, скажімо так, роботяг також з Німеччини. І потім, здається, він помер, і справа передалась до рук його сину, і він щось там зафакапив, і вже не дуже і тримався цей бізнес. І тепер його викупили, і тепер ми маємо можливість тут смакувати найкраще в світі, або в Нью-Йорку хоча б стейки. Виходить так, що по меню ми можемо знайти по факту там різну німецьку кухню, яку ми вже їли в Баварії, ці всі ковбаски, бекон там і так далі. Але ми тут за стейками, тут є спеціальний якраз розділ зі стейками, знову ж таки, з найкращого м'яса. Тут є спеціальна градація м'яса зі штатів. Ми беремо стейк на двох. Можна там взяти на двох, на трьох, на чотирьох, тобто там величезні шматки м'яса будуть. По класиці я замовляю стейки завжди медіум, і вам також раджу замовляти медіум і не більше, тому що medium well, то на вас вже будуть не дуже добре дивитися. В якості компліментів у нас тут різні типи хлібу, там з чесником, з якимись травами, маслом і так далі. От, але будемо чекати свого м'яса, тому що ми тут за м'ясом. Стосовно цін такого м'яса, це дуже-дуже дорого. Стейки в Америці та й загалом в Нью-Йорку особливо дуже дорогі. Буває таке, що ви можете замовити стейк, він буде коштувати ну мінімум $100. Тут конкретно на двох воно коштує чи то $130, чи то типу того. І в принципі, якщо це на двох, то напевно це нормальна ціна, тому що я до цього їв стейки по 100-120 доларів на одного тільки. Ну і це суттєво.